Всім привіт! Сьогодні хочу почати рубрику «Як керувати своїми думками» або «Як не накручувати себе за допомогою думок». Як це відбувається? Да? Якщо в людини запитати, що ти зараз відчуваєш? І людина може почати говорити, я відчуваю, що там щось станеться. Але треба розуміти, да, що от це не відчуття, це її думка про те, що, можливо, щось станеться. А відчуває вона страх. І от саме через те, що іноді ми це плутаємо, да, змішуємо, відбувається такий хаос в голові і в тілі. Да, от, і тому може от наші, скажімо так, думки призводити до такої певної тривожності. Як це позбутися? По-перше, давайте зробимо таку вправу, зупинимося і подумаємо саме, про що я зараз думаю. Дуже корисно, якщо ви випишете, наприклад, просто там в якийсь момент візьмете ручку, папірець і так, стоп, три думки, які зараз були в мене в голові. Вперше це буде дуже складно, повірте. Але якщо це тренувати, да, потім це прийде в, в звичку, ви навіть зможете, не записуючи так, стоп, чітко вичленяти свої думки. Чому важливо розуміти, що не думки керують вами, да, а ви керуєте своїми думками? Тому що це може допомогти, от, наприклад, да, ввечері ви лягаєте спати і кажете, я не можу заснути, тому що там думки мені заважають. Але ж чекайте, навіщо ви е, ці думки, да, е, пускаєте в собі в голову, да, пропускаєте через себе і починаєте їх думати. Е, чи не краще, скажімо так, зупинитися і подумати, стоп, що я можу зараз зробити, як я можу вплинути, да, на те, про що я думаю. Там, я думаю про те, що там, що сьогодні сталося на роботі. Чи зможу я це змінити зараз, лежачи в ліжку? Чи я якось можу на це повпливати? Ну, напевне, ні. Тому, можливо, краще я відкину зараз ці думки, а от уявлю собі картину якусь приємну, красиву там природи, якоїсь своєї подорожі, якісь приємні згадки, те, що допоможе мені заснути. І е, я впевнена, що у вас вийде. Е, важливо, дуже важливо, да, пам'ятати, що не думки керують вами, а ви керуєте своїми думками.